Вода. Ну що, здавалося б, може бути звичнішим. Ми бачимо її щодня. Але знаєте, за цією простотою ховається просто цілий світ дивовижних таємниць. Давайте сьогодні разом розкриємо, які ж неймовірні властивості роблять воду справжнісіньким дивом природи.
Отже, почнемо з головного питання: чому ж вода така дивовижна? Можливо, найдивовижніша на всій планеті? Відповідь криється у двох її унікальних суперсилах. Про них зараз і поговоримо.
І ось перша її суперсила – вода – це просто неймовірний майстер перевтілень. Вона може бути твердою, як лід під ногами, рідкою, як краплі дощу, і навіть майже невидимою, коли піднімається в повітря у вигляді пари.
І ось подивіться, у твердому стані це сніг, що вкриває землю, або лід, що сковує ріки. У рідкому – це живильний дощ і могутні потоки річок, а в газоподібному – це водяна пара в повітрі і, звісно ж, величні хмари над головою. Уявляєте? Три абсолютно різні форми однієї тієї ж речовини. Гаразд, але що ж змушує воду так змінюватися? Все насправді залежить від температури. І є два, можна сказати, магічних числа, які керують усіма цими дивовижними трансформаціями.
Перше число – 0. 0 градусів за Цельсієм – це та сама критична точка, коли вода перетворюється на лід, тобто замерзає. І, що цікаво, саме при цій же температурі лід починає танути, знову стаючи рідкою водою.
Друге ключове число – це 100 градусів за Цельсієм. За такої температури вода доходить до точки кипіння і починає дуже активно перетворюватися на газ, тобто на водяну пару.
Знаєте, ця здатність до перетворень – це не просто якийсь хімічний фокус, це, по суті, двигун велетенського процесу, колообігу води в природі. Сонце нагріває воду, вона випаровується, підіймається, утворює хмари, а потім повертається на землю дощем. Без цього постійного руху життя було б просто неможливим.
Але здатність змінювати форму – це лише півсправи. Друга суперсила води – це її талант бути, так би мовити, універсальним розчинником. Вона може розчиняти в собі безліч інших речовин, створюючи щось зовсім нове.
І от коли якась речовина повністю розчиняється у воді, утворюється те, що ми називаємо розчином. Це основа для безлічі процесів як у природі, так і в нашому з вами житті.
Але, звісно, не все піддається цій магії води. От є речовини, скажімо, сіль чи цукор, вони розчиняються повністю, і розчин виходить ідеально прозорим. А є такі, як пісок чи олія, вони, так би мовити, не здаються. Їхні частинки просто плавають у воді, і вона стає каламутною. І саме ця різниця, власне, і визначає, як вода взаємодіє з усім навколо.
Ми ж використовуємо цю суперсилу щодня, навіть не замислюючись про це. Чашка кави зранку, тарілка супу, чистий одяг – все це результат роботи води як розчинника. А в природі цілі моря і океани – це ж гігантські природні розчини, в яких вирує життя.
І що найцікавіше, у воді розчиняються навіть гази. Кисень, наприклад. Саме розчинений у воді кисень є абсолютно необхідним для риб та інших водних істот. Без цієї властивості підводний світ просто не міг би існувати.
Отже, як бачимо, вода – це набагато більше, ніж просто H2O. Вона і архітектор нашої планети, і життєва сила, що тече в кожній клітині. І ми ж розкрили лише дві її таємниці. Це змушує задуматися, а які ще неймовірні секрети може приховувати ця, на перший погляд, така проста речовина.